Сер, я шукаю капітана Лео.
Оце ти проштрафився, що до Лео прислали.
Знаєш, чого ти тут?
Я порушив порядок підпорядкування.
Гарп, він не такий, як ми.
Ви...
Командир твого підрозділу має шістдесят секунд, щоб отямитися.
Так, сер.
Супер.
То ви штучний інтелект?
Штучний інтелект Гампи, я прототип. Моє існування засекречено. Сам я не впораюся, потрібне нестандартне мислення. І тому ти тут. Я тебе обрав. Фотку її маєш?
Чого ми говоримо про це?
Тут усі свої, розслабся. А вона кралечка, вітаю.
Дякую.
Ей, мій ведмедик? О, мій ведмедик. Скажи усе, що знаєш.
При ньому?
Він свій.
Оце ваші інформатори?
Слухай, я, звісно, солдат, але я маю почуття. Я не можу, за мною стежать.
Вам вживили маячок у спину?
Щоб змінити щось, треба йти проти правил. Вітаю на війні, синку.
Це проти правил навіть для того, чим ви є.
Довірся мені, Гарп.
Навіщо тобі така могутня сила? Будемо союзниками.
У надзвичайних ситуаціях я вмію йти проти правил, як і ти.
Що відбувається, Гарп?
Я вийняв його запобіжник.
Завжди що?
Якщо твоя бойова машина проти тебе, що мені з того?
Скільки, думаєш, протримаєшся тут сам по собі?
Навіщо я вам потрібен?
Ти довіряєш мені?